Як відбувається процес входження диявола в людей та вигнання сатани? Давайте розглянемо три кроки екзорцизму. Коли Христос зустрівся в пустелі із сатаною, то лукавий спробував взяти контроль і ввести Ісуса у свою волю. Перше, він запропонував Христу своє харчування, друге – свою релігію і третє – свою політику. Ми вивчимо три кроки, що робив Ісус, щоб на раз, два, три вигнати диявола. У Біблії є наочний приклад, як за три кроки він увійшов до перших людей у раю. Перше. Він запропонував їм замінити щоденне харчування від дерева життя на смертельну інформацію. Страва змінюється, і в Адама з Євою з'являється своя думка на базі інформації, яку вони споживають. Друге. Сатана запропонував їм свою релігію. Їм більше не потрібний Бог. Тепер вони самі собі боги. І третє. Він провів вибори, і люди проголосували за сатанинську політику. Вони добровільно обрали волю диявола. Тому пролунав вирок: пішли геть з раю. І сучасна людина, яка має все своє, а не Боже, нічим не краще.